Майже щодня російські війська завдають по Нікополю ударів з важкої артилерії. Цей терор триває вже рік. Унаслідок чого три тисячі п'ятсот шість приватних і багатоквартирних будинків мирних мешканців зазнали значних пошкоджень. Але нікопольців не залишають сам на сам у складній ситуації. За рішенням міського голови та за підтримки депутатів Нікопольської міської ради виконання робіт щодо відновлення понівечених стін та дахів відбувається за рахунок місцевого бюджету. Роботи ведуться постійно, з того часу, як наше місто перебуває під обстрілами. Будівельні бригади працюють оперативно, без вихідних. Під час чергового ворожого обстрілу у двох будинках, що знаходяться майже поруч, були зруйновані дахи та стіни.
У мене там пенсія чуть-чуть, як кажуть. Спасибо нашому меру е, Саюку. Этот, е, він, звісно, приїхав і сказав, все поможемо, що все зробимо, все зробимо безплатно. І зараз от хлопці приїхали, кришу ремонтують. Ну і сказали, що от эту стінку від сусіда і в мене відремонтують стінку, от все так, это, все безплатно, звісно.
На сьогодні ремонтні роботи в обох будинках завершені. Під час атаки окупантів у будинку Світлани також було зруйновано стіну та пошкоджено дах. Жінка каже, що комунальники відреагували швидко.
Приехали, заделали, большое им спасибо. А сейчас э, за деньги города начали ремонтировать стену и будут потом далее делать крышу. Потому что я не знаю, что бы я делала без помощи этой.
На подвір'ї, де живе Олена, розірвався ворожий снаряд. Через вибух було зруйновано дах, стіну та паркан. Комунальники в той же день провели екстрений ремонт, закрили банерами місця пошкоджень. Невдовзі бригада фахівців взялася за відновлення будинку.
Дуже швидко нам е, відновили стіну, е, дах, стелю відремонтували. У нас тут така руїна утворилася, що ми без неї самі б не впоралися. Дуже дякуємо керівництву нашого міста, нашому меру е, за допомогу. Дуже хочеться, щоб е, наше місто знову стало мирним і спокійним, і щоб ми е, всі забули, що значить відчувати себе на лінії вогню.